Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Renault Grand Scenic. По автомобілю це 12 рік випуску, 1,5 дизель, 215 пробігу, не фарбований. 9 тисяч доларів, контакти бачимо. Салон на тканині, клімат-контроль є. На лінзованій оптиці. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, це 18 рік свіженький. Значить, 1,5 дизель, автомат, 150 тисяч пробігу, 7 місць. Контакти ось тут. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Салон на тканині. Renault Grand Scenic. 1,5 дизель, 10 рік, 81 кВт, 7450 вартість автомобіля. Контакти бачимо. Клімат-контроль з парктроніками. Renault Grand Scenic. Так, по опису це 12 рік, 1,6 дизель, 250 пробігу. 9200 ціна за автомобіль, контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю 12 рік, 1,6 дизель, 10 200 вартість за автомобіль. Значить, 7 місць, акустика Bose, отут контакти до власника. Так, покажу по салону. Комбінований салон. Так, зачинено, є клімат-контроль.
На оригінальних дисках з форкопом та парктроніками. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель, акустика Bose, ціна 11 150, 181 тисяча пишуть оригінального пробігу, контакти зафіксовано, є багато документації. На оригінальних дисках, комбінований салон, клімат-контроль, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два сценіки. Значить, перший сірого кольору. 11 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу. 7 місць, рідна фарба, 2 ключики. Тут контакти, ціна 7900. Grand Scenic. Один і другий Grand Scenic. Перший семимісний, другий зараз глянемо. 10 рік, 1,5 дизель з автоматичною коробкою, 220 пробігу, 8400. Клімат-контроль є, салон на тканині. Форкоп, парктроніки на місці. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю це 19 рік, 1,7 дизель, 127 пробігу, ціна 16 990. Максимальна комплектація, 7 місць, Full LED оптика. Комбінований салон бачимо, коробка механічна. Так, поруч Volkswagen Touran. 18 рік, 2.0 дизель. На автоматі, ціна 17 100, 227 пробігу, тут контакти до власника. Салон на тканині.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. 18 рік, 1,5 дизель, 199 пробігу, ціна 15 700. Коробка автоматична, тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повної інформації. Renault Grand Scenic. 14 рік, 1,5 дизель на 81 кВт, 287 пробігу, ціна 10 550. Контакти є. Є сервісні документи. Клімат-контроль. Так, нам відчинили машинку. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. На гарних дисках оригінальних та лінзованій оптиці. Так, поруч два Renault Grand Scenic. По першому варіанту 14 рік, 1,5 дизель на автоматі. Роботизований тут всі знають. Значить, семимісний варіант з топової комплектації, контакти є. Ціна 9590. На оригінальних дисках. Салон комбінований. Клімат-контроль є, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч інший варіант в чорному кольорі. Так, тут 13 рік, з акустикою Bose, не фарбований, з оригінальним пробігом 188 тисяч, ціна 10 900. Контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. Значить, по опису це 16 рік, 1,5 дизель, 116 пробігу. Ціна 12 тисяч доларів. Контакти ось тут зафіксовано. Щоб по салону. Салон на тканині, є клімат-контроль. Парктроніки є. Автомобіль на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. 18 рік, 1,5 дизель, 160 пробігу. Автомобіль в рідній фарбі з автоматичною коробкою, 7 місць, 7800 ціна, контакти фіксую. На гарних оригінальних дисках. Комбінований салон, клімат, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Я покажу ще один варіант поруч в синьому кольорі. 18 рік, 1,5 дизель, 198 пробігу, ціна 16 500. Без підфарбувань, пробіг пишуть оригінальний, контакти є. Так. Салон комбінований, коробка механічна.